Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, кому до 31 грудня цього місяця обов'язково необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Це стосується в першу чергу пенсіонерів, для того, щоб не втратити свої пенсійні та страхові виплати. Отже, нагадую, до 31 грудня 2025 року окремі категорії пенсіонерів та отримувачів страхових виплат мають пройти обов'язкову фізичну ідентифікацію для того, щоб вам виплати продовжували надходити без перерв. Це стосується в першу чергу тих пенсіонерів, які наразі проживають на тимчасово окупованих територіях та які перебувають за кордоном. Нагадую, що для того, щоб ви могли пройти фізичну ідентифікацію, ви можете це зробити в онлайн режимі, якщо ви зареєстровані на порталі Пенсійного фонду України. Далі, відеоконференція з працівником Пенсійного фонду України. Вам потрібно подати заяву або через веб-портал Пенсійного фонду, або за наступними телефонами 0800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71. Якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, то ви це можете зробити у посольстві чи консульстві нашої держави і особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду України або банку, через який ви отримуєте пенсію чи відповідно страхову виплату. Також ви можете наразі самостійно себе перевірити, чи пройшли ви ідентифікацію. Для цього вам потрібно на веб-порталі Пенсійного фонду України у розділі «Моя ідентифікація», там видно дату та спосіб ідентифікації. Ви можете перевірити інформацію, чи вона пройдена або коли ви її проходили останній раз. Якщо ви живете на тимчасово окупованій території і пройшли ідентифікацію, то виплати продовжуються знову ще за однієї умови, якщо ви підтвердите, що не отримуєте пенсію від інших країн. В основному це стосується від Російської Федерації. Якщо ви за кордоном і пройшли фізичну ідентифікацію, то пенсію також продовжують вам виплачувати. Якщо ви виїхали з тимчасово окупованої території і переїхали за кордон, то вам потрібно також важливо додатково повідомити про неотримання виплат від Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що якщо ви не пройдете вчасно фізичну ідентифікацію, то що ж буде? По-перше, пенсійну виплату або страхову виплату буде призупинено, і тільки після того, як ви пройдете фізичну ідентифікацію, та повторююсь і наголошую, якщо ви знаходитесь на тимчасово окупованих територіях або виїхали з тимчасово окупованої території за кордон, ще додатково повідомите про неотримання виплат від Російської Федерації, в такому випадку вам поновлять виплати пенсії. Тому щоб ви не з 1 січня 2026 року не залишились без виплат пенсійних і страхових, Обов'язково до 31 грудня 2025 року пройдіть фізичну ідентифікацію.